Чудо засіб для кухні, який допоможе відмити весь любий жир, який тільки може бути на е, плиті, на витяжці, просто на стільниці, лібо що. Е, Беремо, значить, для цього нам потрібно звичайне мило хазяйственне, знаєте, на нього кажуть, там сімдесят-вісімдесят відсотків. Берете в каструлю, набираєте трошки водички, натираєте це мило. Е, Практикують брати рідке, не знаю, я беру густе, беру бруском і просто натираю його. Потім беру соди, кидаю сюди в каструлю. До речі, я продаю мед карпатський двісті п'ятдесят гривень за літру, а також у мене різноманітні квіти є на опті поштучно. І ще у мене є червона ікра чорної щуки, різноманітні квіточки, я вже сказала, що є. Значить, тоді беремо, якщо у вас є ще, ма- е, к- як він називається, клей П В А, то кладіть сюди ще й е, клей П В А. Це буде ще в сто разів лучший ефект. Е, Соду пищову, мило оце, і просто його прокип'ятили, щоб мило розчинилося. І натираєте е, ті е, речі, які у вас захезялись. <laughs> Якщо вам треба сіточкою цю помити, теж його так накладаєте, і воно можна його рідше зробити, можна гуще зробити. Користуйтеся, воно дійсно допомагає і дійсно вимиває легко, просто і не шкодить е, всім оцим панелям, фасадам і тому подібне.